Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням повноважень ТЦК і бронюванню резервістів, осіб, які знаходяться в оперативному резерві, які проходили військову службу чи просто оформилися резервістами. Тому що у нас це питання, я думаю, дуже скоро. Це попереднє відео, а я думаю, що буде ще окреме відео для тих строковиків, які було звільнені, яких незаконно було зараховано в резерв. Я думаю, що <clears throat> скоріше всього, десь через, ну, може, після Нового року потрібно буде вирішувати питання щодо переведення з резерву просто військовозобов'язаним, тобто виключення з оперативного резерву, але це окрема ситуація. Зараз ми поговоримо про саме бронювання тих, хто знаходиться в оперативному резерві, не дивлячись на те, що деякі ТЦК, і от і рішення суду, вважають, що неможливо забронювати осіб, які знаходяться в оперативному резерві. Немає значення першої чи другої черги, тобто це не має значення. Саме рішення, на яке я буду посилатись, воно в мене знаходиться в телеграм-каналі. Ті, хто мене знають, знають телеграм, підписані, а ті, хто тільки приєднались, раджу підписатись на мій телеграм, знайти його можете в шапці Тіктока на моєму каналі або в Ютубі під відео також на моєму каналі. Підписуйтесь на мій телеграм, а також на ці канали, і думаю, буде цікаво. І так, яка проблема на сьогоднішній день існує? І я так бачу, що з нею стикнулася дуже велика кількість осіб. Особи в свій час проходили військову службу. Ну, я маю на увазі не ті, які під час дії воєнного стану, їх за положенням і за законом про військовий обов'язок і військову службу після звільнення зараховують в оперативний резерв першої черги навіть. Відповідно до внутрішніх циркулярів наказу Генерального штабу, який для ДСК, там листів ДСК, пам'ятаєте, там у нас директива цих Генерального штабу, нещодавно деякі народні депутати там щось розповідали, Генеральний штаб ніби підтвердив, ніби не підтвердив, ну це не має значення, тобто існують такі листи ДСК, було зазначено, що рекомендувати не зараховувати на спеціальний облік, тобто спеціальний облік – це ті, хто заброньовані осіб, які знаходяться в оперативному резерві. Однак це прямо протирічить нормам закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію і прямо протирічить нормам про військовий обов'язок і військову службу, нормам цих законів. А також постанові Кабміну 76, до речі, положенню про проходження військової служби, положенню про ТЦК і так далі, і так далі, і так далі. До речі, суд, це Дніпропетровський окружний адміністративний суд, дуже ретельно все це проаналізував, дав всі ці норми закону, в яких жодним чином не зазначено що особи, які знаходяться в оперативному резерві, не можуть бути заброньовані. Є наказ Мінекономіки, є рішення Міністерства оборони і чітко зазначено в самому цьому рішенні суду, що у представників ТЦК відповідно до їх положень, постанов немає повноважень визнавати це бронювання недійсним, нікчемним, тому що дуже часто трапляються такі випадки, коли представники ТЦК вже остаточно втратили, я так бачу, зв'язок з реальністю і вважають, що вони вищі міністра економіки, вищі міністра оборони і мають право визнавати нікчемними ці накази про бронювання осіб. Це не так. Таких повноважень в них нема, такими повноваженнями вони не наділені. І я вже неодноразово говорив, я тут, мабуть, в Ютубі розміщу зверху відео, можете подивитись, підстави припинення бронювання, вже піднімався цей питань. Це пункт 12 постанови 76, там нема жодної підстави, що особа знаходиться там в оперативному резерві. Щодо бронювання, відповідно до законів, вирішують міністр економіки і міністр оборони. Саме вони приймають рішення, ну, звичайно, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, з огляду, якщо до них відноситься військовозобов'язаний, і у представників ТЦК нема жодних повноважень на визнання цього нікчемним. Тому зверніть, будь ласка, увагу на це рішення. Суд також дав оцінку цій внутрішній директиві, яка містить гриф ДСК, тобто для службового користування, вона не може бути вищою законів і постанов. Тому особи, які знаходяться в оперативному резерві, які проходили свій час строкову військову службу, мають право бути зараховані мають право бути заброньовані, і відповідна відмова в постановці їх на спеціальний облік є незаконною, як і будь-які рішення ТЦК про визнання такого бронювання нікчемним. А ви не забувайте підписатись на канал. Я думаю, дуже скоро я підготую окреме відео і поради для строковиків щодо того, яким чином їм потрібно діяти. Думаю, що може навіть потрібно це буде робити і до нового року. Для того, аби все ж таки відновити порушене право і врегулювати ті двозначності, які виникли у зв'язку з перевищенням повноважень, я вважаю, і керівників частин, і керівників ТЦК, які цих осіб зараховували замість звільнення в запас, звільняли їх в резерв. Тому що указом президента чітко були внесені зміни в перехідних положеннях, ну це буде окреме відео. І я думаю, що вирішимо, яким чином діяти, може, ж говорю, потрібно і до нового року починати діяти, направляти буду відповідні листи, але це окреме відео я зніму. А поки підписуйтесь, поширюйте це відео для того, аби люди знали свої права. Ну і пам'ятайте, Україну треба захищати. Україну нема кому захищати, окрім нас. Ми бачимо, як працюють і діють наші іноземні партнери. І Україна, окрім українців, нікому не потрібна. Іншої країни у нас не буде.
Тому допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!